Сьогодні ми з вами вирушаємо у захоплюючу подорож до прекрасного озера Fish Lake, розташованого в провінції Альберта, Канада. Приєднуйтесь до мене, і я покажу вам всю красу цього мальовничого куточка природи. Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Мене Данило звуть, якщо хтось ще не запам'ятав. Сьогодні буде дуже просте, коротеньке відео про ось це озеро. Fish Lake називається. Далі вам покажу, що це за озеро, трішки тут погуляю, розповім про нього, все, що знайду в інтернеті, всю інформацію. Розповім вам також, куди звертатись, куди телефонувати, щоб забронювати тут місце. Можна з палатками залишатись, з кемперами. Про це все буде мова в цьому відео. Далі не хочу зайвого говорити під час відео, тому зараз скажу. Підписуйтесь, звичайно, на канал, ставте вподобайки, куди ж без цього. І не забувайте, що ми з вами збираємо на авто для волонтера. Вся інформація буде в описі під відео. Поїхали дивитися, що ж це таке за озеро. Озеро Fish Lake – це справжній природний дарунок. Його заслужено називають одним з найкрасивіших озер в Альберті, і ми з вами зрозуміємо чому. Тут вас очікує неймовірне поєднання кришталево чистої води, величезних гірських вершин і неперевершеного зеленого ландшафту. Але про все по черзі. Озеро Fish Lake розташоване в гірській місцевості на заході провінції Альберта у Канаді. Воно знаходиться приблизно за 80 км на південний захід від міста Калгарі. Озеро Fish Lake має довжину близько 2 км та ширину близько 1 км. Його максимальна глибина сягає приблизно 30 метрів. Озеро славиться своєю кришталево чистою водою, яка майже прозора навіть на значній глибині. Це створює враження неймовірної прозорості та дозволяє спостерігати риб та інші водні живності. Окрім чистоти води, навколо озера ви не побачите сміття. Все чисте, охайне і знаходитись дуже приємно. Чудове поєднання цивілізації з природою. Околиці озера Fish Lake вражають своєю природною красою. Його оточують величезні гірські вершини, засніжені гори та зелені ліси, створюючи неповторну атмосферу та панорамні краєвиди. Озеро Fish Lake відоме своїм багатим рибним світом. Тут можна зустріти різні види риб, зокрема форель, окуня і щуку. Це робить його популярним місцем для рибалок як професіоналів, так і любителів. Окрім риболовлі, озеро Fish Lake пропонує багато можливостей для активного відпочинку. Ви можете насолоджуватись каякінгом, каное, водними лижами та плаванням. Вода не є, звичайно, як чай, але купатись можна і доволі весело. Також поблизу є зазначені маршрути для пішохідних прогулянок та велосипедних прогулянок. Озеро славиться неперевершеними заходами сонця.
Коли сонце заходить за горизонт або заповнюється яскравими кольорами, а їх відбиття в воді створює чарівні картини, які просто захоплюють дух. Я, на жаль, не можу наразі це показати, але колись обов'язково залишусь тут з ночівлею. Це місце, яке варто відвідати. Тут ви знайдете гармонію з природою, активний відпочинок та мальовничі краєвиди, які залишать незабутні враження. Не забувайте включити це озеро до свого списку подорожей і насолоджуйтесь кожною хвилиною в цьому вишуканому куточку, оскільки жодні відео і картинки не замінять оригінальних відчуттів на природі. На цьому озері можна залишатись в палатках або привозити свій кемп. Тут можна забронювати місце як в дикій природі, без води, електрики і іншого, так і з водою, електрикою і іншими зручностями. Ви можете знайти інформацію, як забронювати місце, скільки це коштує, куди дзвонити на офіційному сайті Альберта і в описі під відео. Перекладайте сайт на українську мову, використовуючи Google-перекладач, якщо не знаєте англійської. Також дорогою ми ще заїхали на озеро Абрахам Лейк, яке знаходиться в 10 хвилинах звідси. Це дуже популярне місце для відпочинку з наметами і відвідинами взимку. Давайте перемотаємо час назад, також подивимось, який вигляд мало це місце в холодну пору року. Швиденько розповім, друзі чекають, тому мусимо їхати. Сьогодні неділя, хочемо поїхати на Абрахам Лейк, це озеро, і там дуже прикольно взимку, якщо вийде, що снігу не нападає сильно, там в озері бульбашки такі вистають. Ми вже там були влітку, але взимку хочемо ще поїхати, там їхати 2:20 плюс-мінус, тому буде така цікава пригода на весь день <laughs> майже в дорозі, щоб подивитись на замерзше озеро. В общем, приїхали ми на парковку біля цього озера. Тут озеро велике, але це якраз місце, де всі сходять, якби на льоду походити. Я не знаю, як ви мене чуєте, краса неймовірна просто. Вітер дує дуже сильний, тому за звук вибачайте. Подивіться, який тут льод.
Тут просто неймовірна краса, лід тріскається, робить дуже гарні візерунки. Ходиш і відчуваєш просто цю силу води, яка вона товста, який товстий лід. У нас у Домініки тільки що випала перчатка, ось тут прямо, і полетіла аж вітром занесло, десь там Ігор її <laughs> побіг ловити просто. Унесло вітром дуже-дуже швидко. Вітер дуже сильний гуляє. Але краса неймовірна. Подорожувати – це незабутня пригода, яка розширює наші горизонти, збагачує наше життя та надає можливість відкривати нові перспективи. Вирушайте у свою наступну подорож і насолоджуйтесь кожною хвилиною цього захоплюючого шляху. І запам'ятайте, подорожувати можна не тільки десь далеко за кордоном. Я впевнений, що в кожному місті і області є місця, які варто відвідати. Мирного неба всім вам! Па!